Цієї осені, ну, можемо сказати, що 99%, що буде здійснена спроба у якийсь дипломатичний спосіб завершити російсько-українську війну. Ця спроба буде здійснена з Вашингтону. І пов'язана вона буде з завершенням президентської кампанії, під час якої переможцем має всі шанси стати знову Трамп. Всі останні соціологічні опитування, які оприлюднюються зараз у Сполучених Штатах, надають саме йому беззастережну підтримку. А всі праймеріс, які відбуваються зараз в республіканському середовищі, так само надають саме кандидату Трампу найбільшу підтримку. Відтак, ну, він точно буде балотуватися, і в нього є всі шанси перемогти у президентській кампанії. Зупинити Трампа може хіба що якийсь суд, який зараз в різних судах починаються процеси проти Трампа, або, можливо, в останній момент в демократичному середовищі знайдеться якийсь інший кандидат. І демократична партія вирішить ставити в конкуренти Трампа якогось іншого кандидата. От тоді теоретично Трамп може програти кампанію. Але поки що ймовірність і одного, і другого сценарію невисока. А відтак, на сьогодні у Трампа найбільше шансів стати знову президентом Сполучених Штатів. І він, ставши президентом, може спробувати реалізувати свою давню обіцянку і зупинити російсько-українську війну за один день. Звісно, зовсім не факт, що це йому вдасться. Зовсім не факт, що він прийме всі умови Путіна. Тому що для Трампа буде важливо показати себе сильним президентом, а не президентом, який приймає всі вимоги диктатора. Зовсім не факт, що навіть якщо про щось домовляться Трамп і Путін, Путін буде виконувати свою частину, тому що ми прекрасно знаємо, як Росія виконує свої обіцянки. І зовсім не факт, що ця спроба дипломатичного урегулювання буде дуже швидкою. Тому, звісно, всі шанси, що війна триватиме і надалі, є. Але Україні треба бути готовою до цієї великої геополітичної гри, щоб будь-яка домовленість не була за рахунок інтересів України. А для цього вже зараз, а не після американських виборів, Україні потрібно суттєво посилити свою дипломатичну присутність на Заході, насамперед у Сполучених Штатах. Насамперед Україні потрібно виходити безпосередньо на самих республіканців, а також на їхніх виборців, щоб доводити їм українську позицію, щоб доводити їм, що, підтримуючи Україну, Сполучені Штати зміцнюють власну безпеку. Потрібно напряму виходити на американські засоби масової інформації, в американські соціальні мережі, щоб позиція України була підготовленою в американському середовищі. Коли настане осінь, тоді вже дуже мало часу залишиться для оцієї дипломатичної гри. А Україні треба бути готовою вже зараз. Тому що будь-які домовленості, вони обов'язково мають враховувати і насамперед враховувати інтереси України.
Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.